Збережіть акули, щоб врятувати океан. Океан загрожує небезпекою, чому порятунок акул – це не лише питання захисту одного типу, а питання виживання всієї екосистеми. В останні десятиліття ми все більше і більше чули про проблеми, пов'язані з захистом навколишнього середовища. Зміна клімату, забруднення, вирубка лісів, перелік загроз для нашої планети здається нескінченним. Однак серед усього цього хаосу один, але критичний аспект часто не помічається – захист акул. Багато хто може подумати, що акули – це просто небезпечні хижаки, які повинні боятися та контролювати. Але насправді вони відіграють фундаментальну роль у підтримці здоров'я океанів і, отже, на всій планеті. Я, як людина, захоплена океологією та підводним плаванням, багато разів бачив власними очима, як крихка та взаємопов'язана океанічна екосистема. І я можу впевнено сказати, що акули – це її наріжний камінь. Їх роль у підтримці рівноваги в океані часто недооцінюється, але давайте розберемося, чому їх захист – це не лише питання збереження одного типу, а питання виживання всієї екосистеми. Акули – океанічні архітектори. Уявіть собі океан як складну багаторівневу піраміду. В основі піраміди знаходяться невеликі організми, планктон та водорості. Потім є ряд травоїдних тварин, які харчуються цими організмами тощо. Акули займають вершину цієї піраміди, виступаючи основними регуляторами. Вони здобичають хворих, слабких та надмірних людей, тим самим підтримуючи здорове населення риби та інше морське життя. Коли популяції акул зменшуються, виникає ефект доміно. Наприклад, акули контролюють популяції схилів та хрящої риби. Якщо акули стають меншими, популяції цих видів вибухають, що призводить до перепас молюсків та безхребетних, з якими вони їдять. В результаті порушують структуру коралових рифів, які є домом для величезної кількості морських видів. Я пам'ятаю випадок, коли я був у експедиції на Мальдівах. Ми оглянули кораловий риф, який колись був неймовірно різноманітним і барвистим. Але в останні роки, через зрушення акул, схили схилів різко зросли. Скейтс, їсти морські трави, знищили рифову екосистему, позбавляючи її фундаменту для існування. Людський фактор, чому акули загрожують? На жаль, акули знаходяться під серйозною загрозою через людську діяльність. Основні причини скорочення населення акул.
Полюси. Акули часто стають жертвами стопи під час риболовлі інших видів риби. Їх плавники, особливо плавники схилів, оцінюються на ринку делікатесів, що стимулює незаконну риболовлю. Полювання заради плавників. Наявність величезного ринку плавників акул призводить до цільового полювання на акул, в яких вони вбиваються лише заради плавників, а тушку кидається в море. Забруднення океану, пластикові, хімічні відходи та інші забруднювачі негативно впливають на здоров'я акул та їх середовище проживання. Знищення навколишнього середовища, будівництво портів, готелів та інших інфраструктурних об'єктів призводить до знищення коралових рифів та інших місць існування акул. Страх і непорозуміння. Акули часто зображують у засоби масової інформації як кровожерні вбивці, що сприяє їм страху та ворожості. Що можна зробити, щоб заощадити акули? Різке порятунок – це складне завдання, яке вимагає інтегрованого підходу та участі всіх зацікавлених сторін. Ось кілька кроків, які можна зробити. Затягніть законодавство. Необхідно посилити законодавство, що регулює риболовлю акул та ввести заборони на полювання на плавники. Створення захищених морських районів. Створення морських захищених районів, де заборонено полювання на акули, дозволить відновити популяції акул. Підтримка сталого рибальства, підтримка стійкої риболовлі, яка не завдає шкоди населення акул, допоможе зменшити годинники. Боротьба з забрудненням океану, боротьба з забрудненням океану, особливо пластиком, допоможе покращити здоров'я акул та їх середовище проживання. Освіта та освіта, освіта та освіта громадськості щодо важливості акул та необхідність їх захисту допоможуть змінити своє ставлення до них. Підтримка наукових досліджень, підтримка наукових досліджень, спрямованих на вивчення акул та їх екології, допоможе краще зрозуміти їхні потреби та розробити ефективні стратегії захисту. Особистий досвід, як я почав підтримувати захист акул. Мій інтерес до захисту акул не відразу виникла. Спочатку я просто любив пірнати і спостерігати за цими величними істотами в їх природному середовищі існування. Але з часом я почав помічати, що населення акул договорили, а коралові рифи були знищені. Я почав вивчати проблему глибше і зрозумів, що акули відіграють ключову роль у підтримці здоров'я океану. Я почав брати участь у волонтерських програмах для захисту акул, допомагаю вченим збирати дані та просвітити громадськість. Я зрозумів, що кожен з нас може сприяти порятунку цих дивовижних істот.
Висновок: майбутнє океану залежить від нас. Захист акул – це не лише питання збереження одного типу, а питання виживання всієї екосистеми. Океан – це джерело їжі, кисню та інших ресурсів, необхідних для життя на землі. Якщо ми не зможемо зберегти здоров'я океану, ми поставимо під загрозу власне майбутнє. Я вважаю, що ми можемо заощадити акули та підтримувати здоров'я океану. Але для цього нам потрібно діяти зараз. Нам потрібно змінити своє ставлення до акул і визнати їх важливу роль у підтримці рівноваги в океані. Нам потрібно діяти разом, щоб захистити цих дивовижних істот та підтримувати здоров'я нашої планети. Майбутнє океану в наших руках. Давайте не будемо пропускати шанс врятувати його для майбутніх поколінь.